Орієнтовно там десь 15 століття китайці, власне, шуміли з допомогою китайських бамбукових паличок. Тобто вони брали, просто кидали їх в вогонь, воно горіло з таким шаленим тріскотом. Трун-трун-трун-трун-трун-трун. І саме в такий спосіб китайці вважали, що вони будуть відлякувати всяке зло, яке до них, ну, наближається. Як звуть?
Сергій.
Сергій, звідки ти є?
Львів.
Ти зі Львова. Сергій, увага, твоє запитання. Китайською нієн, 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 китайською, це є доброго дня. Так або ні?
Ні.
Молодець, їдемо далі. Увага, наступне запитання. Поїхали, пришвидшуємося трошечки. Крок допереду. Нієн – це дракон або чудовисько, так або ні?
Ні.
До побачення! Сьогодні, друзі, саме Нієна ми будемо зустрічати і проважати. Саме цей Нієн, це китайське чудовисько, а як по-інакшому його ще називають як рік. Увага! Ніхао! Це є добрий день по-китайськи, так чи ні?
Так, добре.
А, та, добрий день. Слухайте, ти Юля, та?
Так.
Слухай, ти як колядник, розумієш, в мене так, та, добрий день. Тако, та-та. Це правда відповідь, їдемо далі. Поїхали. Увага, гостя з Варшави, привітайте, будь ласка. І злі духи бояться червоного кольору. Ну, згідно вірувань китайців, злі духи бояться червоного кольору, так або ні?
Що таке злі духи?
Злі духи, ну це от всякі ті оті дракони, такі інші. Ну, один, ну, але насправді всі люди знають, що два. 31 і перший то взагалі нікого немає, то є мертвий день, розумієте. І отже, скільки днів святкують в Китаї Новий рік? Хто буде найближчий, той отримає подаруночок. Отже, кажи цифру від 1 до 30. Скільки днів святкують у Китаї Новий рік?
Два.
Два. Ти?
7.
Ти?
6.
Є у нас бажаючі трохи зверху, ні? Ей, суперськи! У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Трохи нам чоловіків бракує. Раз також чоловіка сказав, що має, ну, вік мінімум трошки паспорту. Скільки у нас є? Хто має бажання зараз собі виповнити зараз свої сили?
Call ID, my friends say I should act my age. What's my age again? What's my age again?